Неділя, і ми йдемо гуляти, вигулювати собак. Снігу намело повно, куди йдемо гуляти, звісно, до лісу. Син на санчатах, мама санки в руки, йдемо милуватися неймовірною красою. Тим паче, що йому задали завдання «Я досліджую світ» зробити про ліс розповідь. А у нас сніг, неймовірна краса, ми обов'язково з вами погуляємо по зимовому, неймовірно гарному лісі, покажу вам цю красу. Хоча, ви знаєте, скільки разів я не пробувала знімати через камеру, вся ця краса, яке бачить моє око, воно ніколи не передається. Зупинюся на улюбленій хатині, не знаю, така розвалена, здається, непримітна хата, але як вона мені подобається, наскільки вона колоритна, аутентична. Ще раз покажу вам красу і вже зустрінемося з вами у лісі. Так, дивіться, окрім нас, тут ще ніхто не ходив. Бачите, доріжки позаростали. Я сина везла на санчатах, він, бідняга, впав, перевернувся. Ну, то мама так везла, я винна в цьому, звісно. І найкрасивіше місце. Подивіться. Боже, як красиво. Дівчатка, хто живе в місті, я думаю, що вам сподобається наша зимова прогулянка. Ой, як красиво. Можливо, і коментувати не потрібно. І так все видно. Зараз у мене спонтанне підключення, але захотілося зробити це наживо і показати вам свою хустину бактус, яку ми в'язали, на яку я зробила майстер-клас. Чому я зараз у ній? Тому що прокинулися сьогодні дуже-дуже прохолодно, приблизно мінус 15. В хаті, звісно, холодно, тому що вночі я не топлю, я швиденько розтопила, шапку зняла, кофтину з себе зняла. Зараз на мені бавовняна кофтина з довгим рукавом, але все ж таки шиї прохолодно. Оскільки я топлю дровами і готую їжу, то коли я знімаю кільця з плити, звідтіля йде вогонь.
Оскільки на цій хустині бактусі доволі довгі кінчики, і я пояснювала, чому в майстер-класі, доволі детально на цьому зупинялася, то що потрібно зробити? Звісно, їх потрібно приховати. І завжди я вам хотіла це показати, ось такий, подивіться, будь ласка, ось такий гарний варіант можна вигадати. Тож, з чого зв'язаний той, хто не знає, хочу нагадати, це кід мохер Іларія, Аврора від Іларії, 1000 метрів на 100 грамів, ми з вами в'язали у дві ниточки. І завдяки тому, що він легкий, невагомий, я його ношу як бактус, його можна зав'язувати як хустину. За рахунок того, що ми зробили його з вами довгим, його можна було завернути і саме там, де вуха, іде в два оберти. Тобто, що хочу сказати, дівчатка, якщо ви, скажімо так, носите кід мохер на шию, це буде ваша незамінна річ. Ви знаєте, це той must-have, мені здається, який повинен бути в гардеробі кожної красуні. І також хочу ще нав'язати в різних кольорах, щоб можна було підібрати під різні образи. І до чого це я? Подивіться, будь ласка, можна гарно, <laughs> скажімо так, ходити, прикрасити себе вдома, можна вийти, мені здається, навіть у кав'ярню попити кави. І ось таким гарним чином сама вигадала, самій подобається обіграти кінчики. Тому що я завжди думала, ну як їх обіграти по-різному, і ось зупинилася на такому варіанті. Тож, дівчатка, можливо, вам так само такий варіант сподобається. Ви знаєте, чомусь раніше, можливо, і ви так недооцінюєте подібні речі. Але відв'язавши кожного разу, коли я щось недооцінюю, я потім розумію, чому раніше я собі не відв'язала. Тож, дівчатка, якщо ви полюбляєте щось просте, із яким постійно можна гратися, тож, будь ласка, можливо, ви візьмете собі на замітку. Звісно, я розумію, можна було зробити зачіску гарну і все розповісти вам відео, закрутити, але мені здається, що саме такі підключення, вони більш цінні, аніж, знаєте, як постановка. Тож показала вам так, як є, і стала на покривалі у нас двері, і тут великі щілини, і ми закрили покривало. Можливо, ви ті, хто живуть в приватних будинках, скажімо так, не в настільки сучасних приватних будинках, а в стареньких, то, можливо, і ви вішаєте так само одіяла на двері. <laughs> Так що зараз ось такий у мене був фотофон.
Ну що, день другий. Якщо вчора була прогулянка у лісі, то сьогодні ми вирішили покататися на санчатах. Іде сніг, дика, справжня, природа гарна. Так що собаки вперед побігли. Сьогодні замість того, щоб знімати відео, розповідати щось на YouTube, ми обрали, поки є сніг, то потрібно максимально цим користуватися. Не знаю, я дивлюся через камеру і, звісно, цієї краси не видно. Але око в мене просто, я не знаю, як сказати, отримує таку насолоду естетичну. А кущі які красиві. Так що зараз прийдемо. Якщо вдасться, то, звісно, познімаю, як ми з сином проводимо разом час. Так, синульок? Увесь в снігу. Багато санчата не завадило. Так, повертати, повертати. Зараз, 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 зараз. Так. Ну що, ось ми повертаємося назад. Дуже втомлені, але щасливі. Вже з останніх сил везу санчата. Благо, що їхати недовго. Так що ось так ми проводимо свій час, коли багато снігу. Я йду і за рахунок того, що повільно милуюся всією цією красою. Подивіться, сніг іде такий лопатий, на деревах сніг, на травиці сніг. Машини не їздять, люди не ходять. Ой, так що ще раз повторюся, ось так ми проводимо свій час, мешкаючи вимушено в селі.